Зимова сесія ПАРЄ – це п'ять днів засідань тут, у Палаці Європи, парламентарів сорока шести країн Ради Європи. І українська делегація лише одна сорок шоста частинка цієї спільноти. Але за цей короткий проміжок часу українцям треба зробити так, аби українське питання лунало всюди. І задля цього депутатам треба працювати максимально ефективно в комітетах, виступати в сесійній залі, вносити свої поправки, брати участь у дебатах і ще максимально використовувати увесь наявний простір, наприклад, ось ці кулуари. І це щоденники війни, непочуті голоси українських дітей. Інтерактивна експозиція, яку привезла наша делегація. В ній дуже особисті історії дітей, щоденники, свідчення, персональні речі. Тема депортованих українських дітей у топі інтересів всієї делегації, але найбільше нею опікується голова спеціально створеного комітету Олена Хоменко. Вона ж є доповідачкою з цього питання на дебатах.
Ця виставка, вона розказує про історії дітей, які постраждали від війни, які пережили окупацію, і вона передає емоції глядачам. А також виставка містить всю статистику, статистику всіх злочинів, скоєних Росією проти українських дітей.
Вражені були на відкритті і генеральний секретар Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич і обраний напередодні новий президент ПАРЄ грек Теодорос Русопулос.
Our Assembly also
Наша асамблея створила спеціальний орган свого комітету для більш конкретного обговорення ситуації з дітьми в Україні. Головою цього комітету є місіс Олена Хоменко, якій я хотів би подякувати за її самовідданість. Перша зустріч, у якій я брав участь, як ви пам'ятаєте, люба Олено, відбулася в Парижі п'ятнадцятого грудня минулого року. Цього тижня ми знову проведемо термінові дебати з питання про становище дітей в Україні. І я вам обіцяю, що ми в парламентській асамблеї зробимо все можливе, щоб продовжити нашу справу.
to bring justice and lasting peace in Ukraine.
Дебати провели у четвер і ухвалили необхідну нам резолюцію, а напередодні слухали останню доповідь у ролі комісара Ради Європи з прав людини Дуні Міятович і атакували її запитаннями, а також визначалися з тим, кого з трьох кандидатів обирати наступним на цю посаду.
Що важливо, ми мали зустріч з усіма трьома кандидатами, усім задавали питання, і абсолютно всі ставлять Україну, питання України, допомоги в основу так своєї діяльності, своєї програми, і всі підтвердили, що перший візит, незалежно кого беруть, перший візит буде в Україну.
Перед другим туром виборів омбудсмена свої прогнози зробив Олексій Гончаренко.
Як член комітету з Legal Affairs and Human Rights, тобто по юридичних питаннях і правах людини, я був один з тих, хто в комітеті проводив співбесіди з кандидатами. Uh-huh. І я на засіданні комітету Ставив всім одне питання. Що ви будете робити з захисту прав людей на окупованих Росією територіях? Тому що насправді це є головне питання. Тому що Росія заявляє, що це російські території, туди нікого не пускає, але, безумовно, ці території в мандаті комісара, тому що це територія України, а Україна член Ради Європи.
Угу.
Я вам хочу сказати, що один кандидат з трьох тільки дав відповідь, яка мене влаштувала. І він сказав, що я буду їхати і намагатися туди потрапити. Але я буду їхати, битися, стояти на цій лінії і вимагати, щоб мене допустили зробити мою роботу.
Це пан Гончаренко розповідав якраз про Майкла О'Флаерті, і саме ірландець переміг у другому турі виборів у середу пізно ввечері. У цей же буремний день ПАРЄ не ратифікувала права делегації Азербайджану через численні порушення ними правил організації і демократичних норм. Але Азербайджан зіграв на випередження. Його делегація саме тут, в кулуарах, ще перед засіданням заявила, що припиняє будь-яку співпрацю з Парламентською асамблеєю Ради Європи до подальших повідомлень. Наші депутати тим часом були зайняті роботою в комітетах.
Ми провели спільне слухання трьох комітетів: комітету культури, комітету моніторингового і політичного, на тему доповіді, яку готую я, це знищення культурної ідентичності, національної ідентичності під час війни. І, звичайно, що ну, Україна якраз, на жаль, має дуже багато прикладів щодня, як Росія намагається знищити нашу ідентичність. Це, звичайно, відбувалося сотнями років, роками, але зараз під час війни це абсолютно має вже навіть такий, ну, елементи, власне, геноциду. Це відбувається навмисно. Наприклад, в центрі Одеси, коли зруйнували частину це списку ЮНЕСКО, це було зрозуміло, що це було, щоб там показати, що ми можемо, достають ракети. Є друга частина, це те, що не можна побачити, це знищення саме там заборона спілкуватись українською мовою, переписування історії, те, що вони роблять на окупованих, тимчасово окупованих територіях.
Головна політична зброя ПАРЄ – це доповіді і ухвалені на їх основі резолюції. Тож резолюція з питання знищення нашої культурної спадщини буде голосуватись в асамблеї у червні на літній сесії. Новий очільник комітету з міграції біженців і переміщених осіб Олексій Гончаренко обіцяє також ініціювати слухання із теми, за яку тепер відповідає.
Як і вся моя робота тут, головне – це просування України і українського інтересу. Вже було два засідання комітету, які я провів. Фактично обидва. Головна тема була Україна. Це питання по українських дітях, це питання по депортованих. Ми підготували дуже серйозний opinion, це як позиція комітету для завтрашніх слухань по дітях. А, а також я хочу ініціювати окрему велику тему, що було розглянуто Парламентською асамблеєю Ради Європи, стану з українськими біженцями в різних країнах, щоб це було досліджено. І ми знаємо, що в певних країнах є певні проблеми, І нам треба захищати українців, які сьогодні в тому числі є за кордоном, є переміщеними особами. Нам, я буду все робити для цього. Я, власне, і ставав президентом цього комітету для того, щоб просувати цей порядок денний.
Станом на зараз українці очолюють два комітети в асамблеї, а Олена Хоменко є головою спецкомітету якраз у справах українських дітей. Торік у грудні в Парижі цей комітет проводив своє спеціальне засідання, і тоді участь у ньому брали і численні урядовці, і тодішній президент Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс. Весь цей тиждень Олена з командою займалися тим, що вносили останні правки, так би мовити, полірували остаточний текст резолюції «Становище українських дітей», у який і спробували вмістити все.
Резолюція, вона покриває питання не лише депортованих дітей, також всіх дітей України, які постраждали від російської агресії. Це внутрішньо переміщені діти, це діти, переміщені в інші країни. І піднімає питання доступу до освіти, до медичних послуг. Ми закликали наших, на, наші країни-партнери допомагати цим нашим дітям, сприяти всіляко, надавати політичну підтримку, фінансову, технічну підтримку.
У четвер на дебатах перед голосуванням українську позицію підсилила перша пані України Олена Зеленська.
Як от до Сергія з Куп'янська, ще одного викраденого підлітка. В полоні він дізнався термін «яма». Це коли окупанти змушують жертву копати собі яму у повний зріст, а далі сидіти там під прицілом російських автоматів, інколи до кількох днів. Сергій один з тих, кого теж, на щастя, вдалося повернути за цей рік, але його історія підтверджує ще одну проблему визволення із депортації. Найчастіше врятувати вдається тих дітей, хто старший, хто може сам повідомити про себе, пам'ятає дані про своїх знайомих чи близьких в Україні. Молодших дітей, безпорадних чи заляканих, знайти та визволити важче.
Існує ціла мережа, яка сприяє депортації українських дітей, і в ній задіяно дуже багато людей, сказала в своєму виступі пані Хоменко. Тож резолюція закликає всі країни Європи тиснути на Росію по максимуму, застосовувати санкції до всіх, хто причетний до депортації дітей і їх всиновлення, а парламенти країн до ухвалення спеціальних документів, які визнають такі дії росіян воєнним злочином. Ще плюс одна необхідна нам резолюція, а також посилення українських позицій у керівних органах асамблеї. У бюро ПАРЄ зараз входять вже троє наших депутатів. Я запитала у Євгенії, чого чекати далі.
Я думаю, що наша кінцева мета, я не кажу, що це там станеться через два роки, це, ну, колись воно точно станеться, це очолити колись цю асамблею. Оце я вже думаю, ви, ви, вище вже цього точно не буде. Але, ну, всьому свій час. Нам спочатку треба перемогти, але, бачите, паралельно ми ж тут і захоплюємо владу в різних міжнародних інституціях.
Отже, стежте разом з нами за міжнародними подіями з українським акцентом на YouTube-каналі Укрінформу і в програмі «Таран запитує», а я іду питати далі. До побачення!